Дмитро Кремінь, «Не поїду до матері в гості». Не поїду до матері в гості, де гора, як малий Еверест, а злітають сніги високосні на підсвічений місяцем хрест. І далеко Юрмали й Дзінтарі, сива Балтика, синій Дунай. Півсела на високому цвинтарі, півкраїні в селі не шукай. А коли прилетить з-за кордону окрильцовані вже журавлі, підсолодимо хвилю солону, біля моря не густо землі. І живу, як у місячнім кратері, та своїм не торгую ім'ям. Як вам, рідні, живеться без матері, як без неньки шангениться вам? Ви до мами не їдьте в гості, але їде в гості біда. І не линуть сніги високосні, навіть снігу нам Богу шкода. Не звели на хрущовці горища, але всі ми царі королі. І до неба я вище і вище, і все ближче мені до землі.